Останнім часом перетворювачі та інвертори мене буквально переслідують. Цього разу на LogicPower, очевидно, китаєць, потужністю п'ять кіловат, точніше п'ять тисяч вольт ампер. Він вміє працювати з акумуляторами сорок вісім вольт, заряджати і робити з них правильний синус. Вміє працювати з одною ланкою сонячних панелей з напругою діапазону сорок вісім дев'яносто вольт. Має на вихід дві розетки і е, клемник виходу. Також є клемник входу двісті двадцять вольт. З керування одна кнопка включити-виключити. Збоку є кнопка пріоритету мережа сонячні панелі і два автомата, котрі окремо комутують акумулятори і панелі. Індикація типова для стабілізаторів перетворювачів, тобто є індикатор потужності, індикатор заряду батареї, два вольтметра плюс службова інформація, два вентилятора для охолодження. Пристрій вийшов з ладу, за словами власника, після вмикання чайника. Інвертор впав в аварію, була індикація помилки, на перезапуск не реагував. Прийшов він до мене, зараз він вже підключений до двісті двадцять, злегка гудить, автомати включені. Бачимо, що на виході немає нічого, на клемах акумулятора у нас присутньо двадцять вісім вольт. Це незрозуміло, чи наводки, чи щось інше, тому що акумулятори мають бути сорок вісім вольтові, тобто це є і не зарядка, і невідомо що. На кнопку не реагує ніяк. Вже злегка розкрутив, щоб економити ваш час. Легко побачити, що індикація аварії сонця батареї йде на одну плату, а індикація роботи вольтметра стабілізатору перетворювача йде на іншу плату. І кнопка включення-виключення туди ж. Серединка. Перше, що кидається в очі, це великий тороїдальний трансформатор. Отже, ми маємо систему з генерацією по низьковольтній частині. Тобто тут немає високовольтного перетворювача як такого, а зразу з сорока восьми вольт нарізається вихідний синус. Дросель для зменшення струму холостого ходу. Видно, що є дві великих плати. Ось ця плата – це є, очевидно, перетворювач ді сі ді сі, котрий забезпечує зарядку акумуляторів і живлення по низьковольтній частині. Тобто сюди приходить напруга з сонячних панелей і перетворюється далі на постійну напругу. Тобто це є, напевно, понижаючий ді сі ді сі. Далі друга плата – це є основний інвертор, чотири радіатора, три п'ять силових реле, очевидно, є А В Р, тобто стабілізатор напруги встроєний. Окремо йде блок живлення і окремо йде плата керування. Плата індикації має свій контролер. Зроблено трохи по-дурацьки. Відключити, щоб нормально можна було, по-хорошому треба було би знімати плату контролю.
Вхідні автомати включені. Дивимося, що ми маємо по акумулятору. Замикання по низьковольтній частині немає. По двісті двадцять короткого немає, бо ми вже вмикали в розетку, знаємо, що вегень нам не полетів. Вхід батареї сонячної короткого немає. Запаралелено шиною, тобто тільки один вхід є. Плата ді сі ді сі перетворювача. Можна побачити, що мінус приходить сюди. На вихід не закорочено. Плюсова шина приходить теж на цю плату. Керування, генерація відбувається по мінусу. Плюсова, плюсові входи-виходи замкнуті шиною. Відповідно, як мінімум короткого замикання на цій платі ми не маємо. Тут є платка контролю з процесором, і саме сюди приходить тільки індикація роботи. Аварія відображається також виключно по цій платці. Якщо звернути увагу, що сюди заходять виключно сильноточні дроти, можна зробити висновок, що ця плата ніяк не комунікується з основною платою інвертора. Конструкція доволі дурацька. Наприклад, щоб відключити кнопку пріоритету, мені потрібно знімати блок живлення. Бо блок живлення стоїть над роз'ємом, блокує його і витягнути неможливо. Ну, давайте все одно ж його знімати. Це є перетворювач, напевно, ді сі ді сі. На нього глянемо окремо на столі. Відключаю кнопку пріоритету. Маємо доступ до плати керування. Давайте зразу глянемо на неї. Вуаля! Китайська мікросхема залита якоюсь жижею. Це, очевидно, мікропроцесор. Нащо його залили, питання окреме. Мало того, що нема схеми, ще й затерті чи замальовані деталі. Або вони заказні. Ну, як то кажуть, без сексу ніяк, попробуємо. Далі від'єднуємо силові шини і будемо виймати плату. Конструкція фіг підлізеш, треба відключи, відкрутити шину, викруткою не залізу. Пробую ключиком. Сімірка не налазить, вісімка прокручується. Ні сімка, ні вісімка. Що ж за розмір такий китайський? Як це китайці робили? Живлення. Модуль живлення на У Ц тридцять вісім сорок вісім, діодний випрямляч високочастотний, це є звичайний ді сі ді сі перетворювач. Тепер нюанс. Якщо блок живлення має різні роз'єми і ви його другим боком не всадите, то плата керування має ідентичні роз'єми, не має ключів, не має ніяких позначок. І при бажанні ви можете елементарно її поставити другим боком. Що буде в результаті, я думаю, пояснювати не треба. Плата керування. Маємо дві опторозв'язки, маємо транзистори, преамп, керування вихідними ключами, є імпульсний перетворювач, що під епоксидкою невідомо, думаю, процесор. Проглядаються ножки.
Кварц, думаю, що це просто процесор, якийсь мікропроцесор. Силові реле АВР-ки. Видно всередині вже трошки підгорівші контакти через вентиляційні отвори. Накопичувальні конденсатори, силова шина, транзистори звичайні, трохи діодів, конденсатор вихідного фільтру. На радіаторах бачимо цілу купу простих транзисторів І Р Ф вісімдесят чотири триста десять. На кожному радіаторі їх є три-шість штук. Правильно, нащо брати дорогі потужні транзистори, можна накидати в паралель маленьких. Ну і якось так воно відповідно і працює. В скловолоконній трубці демпфер. Тут послідовно керамічний резистор з конденсатором стоїть. Полігони великі, знизу нічого немає. Явно горілого нічого не бачу. До речі, маю ще іншу плату керування від польського Вольта. На вигляд вона така сама. І підозрюю, що польський Вольт то той самий Китай, тільки наклейка інша. І тут ситуація інша. Вольт вже носили в ремонт, щось там робили, дійшли до плати керування. Тут видно вигорівша дорожка, вона десь біля процесора. От і сказали, надо поміняти вот эту штучку. Цікаво. Сила в нас фактично не пробита. Немає жодного силового ключа пробитого. Це з одного боку дуже добре, а з іншого боку не зрозуміло, що воно хоче, що йому бракує. Треба буде знайти джерело ді сі сорок вісім вольт і пробувати вмикати. Термозапобіжники стоять різної конструкції. Судячи по підпису на платі, один відповідає за вентилятори, а інші відповідають за перегрів. Ось ці два включені паралельно і вони є нормально розімкнуті. При перегріві вони замикаються. Цей навпаки є нормально замкнутий і при перегріві він розмикається. Збираю назад. Очевидно, на столі я нічого не включу, не побачу, бо треба трансформатор, треба входи-виходи. Так, перетворювач працює, значить, треба шукати проблему на головній платі. Чому я так думаю? Тому що індикатор не засвічується, тобто не виводиться інформація на світлодіодний індикатор. Відповідно, скоріш за все, ці живлення не появляються. Силове приходить, керування не приходить. Лізу назад до головної плати. Відомо, що від двісті двадцять воно теж має включатися, приходять вісімнадцять вольт. Далі йде стабілізація, керування, і з тим зараз буду розбиратися. Є підгорівший резистор, але він не в обриві, він відповідає за кнопку включення. Або щось пішло не так на платі керування, тому що маємо занижену напругу і неправильний старт перетворювача. Появиться знову електрика, буду розбиратися з тим ділом детальніше. Наміняв, значить, майже всі електроліти. Розібрався з проблемою імпульсного ді сі ді сі перетворювача. Розібрався з керуванням на головній платі. Тут ціла схема ще. Прийшлося її змальовувати, тому що інакше фіг розберешся, запустиш. І виправив одну, другу, третю, п'яту проблему, а воно не хоче кашляти. Тоді дійшла справа до самих контролерів. Вдалося розібратися. Запустив. Зараз будемо вмикати, дивитися, що з того діла вийшло. Підключаю живлення і чекаємо чотири-п'ять секунд до ініціалізації. Вуаля! Запуск є, нічого не стріляє, не димить. Основні базові функції працюють. Тепер треба збирати і пробувати під силою. Так, зібрав докупи. На батареї сорок дев'ять з половиною вольта. На панелі світиться індикатор батареї. Будемо пробувати вмикати спочатку від акумулятора. Нажали, почекали, пішов запуск. Є, двісті двадцять появилося по виходу. Вже маємо пів батареї, каже. Навантаження поки що слабеньке, проста лампочка. Дивимось майже на холостому ході. Падає добре. Вмикаю мережу двісті двадцять вольт. Аби не стрельнуло. Появилася мережа. двісті тридцять вольт на вході, на виході. Пішла зарядка батареї. п'ятдесят три п'ятдесят чотири вольта було. Каже, повний заряд. Отут питання, чи то воно не дозаряджає, чи заряд зупинився. Напевно, зупинився, бо виключились вентилятор. Тепер нам потрібно перевірити перехід на батарею. Є, батарея працює, запустилося, пішов розряд, напруга падає. Фактично оживили. Дядь Юр, я думаю, чайник і малий, то, як то кажуть, просто назначені вами винуватці. Першою причиною виходу з ладу стала старість, оскільки вигріб практично всі електроліти, поміняв декілька реле підгорівших, і я думаю, що перша причина була в цьому. Тобто від старості вийшли з ладу конденсатори, воно, вийшовши з режиму, попалило плату керування, ді сі ді сі перетворювач, і повезло, що вціліла сила, бо тоді би ціна була ще раз, так? Ви питалися, добре то чи зле, що воно на трансформаторі. І вже задавши запитання про кнопку пріоритету, самі дали собі відповідь, не знаючи про це. За рахунок того, що воно на трансформаторі і працює як звичайний упс, воно не вміє вдувати в мережу, тобто воно не вміє підмішувати. Воно працює або від сонця чи батареї, або від мережі. В той час, як імпульсні сучасні, вони синхронізуються з мережею і вміють вдувати в цю мережу так, щоб зробити нульове споживання від мережі.
Тобто, з одного боку, воно дубове і, в принципі, легко ремонтопридатне, якщо не рахувати процесорного модуля. Другого я вам не зроблю, ніхто вам не зробить, треба шукати офіційного представника, інакше ви маєте купу металобрухту, скоріше за все так і буде. Але воно не практичне, в нього менший коефіцієнт корисної дії, тут багато міді, великий об'єм і так далі. Свої функції виконує китайський стабілізатор в поєднанні з зарядкою для акумулятора, яка вміє заряджати акумулятор від сонячних панелей. п'ятдесят чотири і три, п'ятдесят чотири і чотири це є тринадцять і шість на акумуляторі, якби добре не зле, відповідно вже знаю, що струм зарядки йде, що акумулятори таки заряджаються від мережі. Дивлюся, під навантаженням сто п'ятдесят ват, теж тримає. Напруга різко йде донизу, бо акумулятори напівдохлі. Суть в тому, що все працює. Для самого інвертора сто п'ятдесят ват це невелике навантаження, він якби розрахований на п'ять кіловат, тому навіть на табло не відображається навантаження. Тобто пристрій фактично робочий, буду збирати, віддавати, хай людина тестує. Дядю, користуючись нагодою, ви як професійний електрик, скажіть мені, замикання якої довжини вважається коротким? І фінальний акорд, підключив ще додатково акумулятор принагідно до сонячних панелей. Зробив висновок, що без акумулятора сонячні панелі самі працювати не можуть. Тобто вони йдуть в буфері, мусить бути акумулятор, і тоді тільки ді сі ді сі-шка запускається і заряджає акумулятор. Тобто якби без акумулятора сонцем ви теж цим пристроєм користуватися не зможете.